Добрий день, представляюся. Я представник Нововолинського ТЦК та СП, старший сержант Столярук. Чи ви були в військкоматі після повномасштабного вторгнення? Або коли ви там останній раз були? Кажу йому, що вам треба з'явитися туди для уточнення ваших військово-облікових даних.
Василь Столярук з Нововолинська. Велика війна застала його на Київщині. Працював будівельником. Одразу перевіз на Волинь родину із сумнозвісної Бучі. 25 лютого із зятем вже був у військкоматі, хоч мав за 50 літ.
Тоді черги були 25-го, мені прийняли документи, сказали прийти на другий день, 26-го. І 26-го я вже вечором був мобілізований. А 28 лютого я вже був в 14-й бригаді.
Злагодження на Рівненщині, а далі бої. Як один з найстрашніших військовий згадує бій 11 березня під Макаровим на Київщині.
Там загинуло дуже багато наших хлопців, командир роти, Усов Павло. Після цього йому було присвоєно звання Героя України посмертно. Спочатку не усвідомлювали навіть, що це таке, що це такі бої, ніхто не знав, що це таке буде. Це коли ми заходили в цю Липівку, там розвідка потім розказала, що нас заходило 60 чоловік, на 6 БМП і 2 танка було. А розвідка потім розказала, що там було їх 600.
Згодом були бої за Миколаївську і Запорізьку області. Військовий розповідає сухо. А коли чує запитання, чи має спогад, яким пишається, каже.
Перший бій, коли всі йшли, ніхто там не було ні одного такого, що сказав би, я не піду. Пішли всі.
Тепер Василь Столярук служить у ТЦК, видає повістки. Сюди його перевели після складної травми, яку отримав під час авіанальоту. Його колеги всі з пораненнями, контузіями або каліцтвом. Тому, каже військовий, йому важко звикнути до відмовок, які чує то від одного, то від іншого чоловіка на вулиці.
Бо він каже, я згоден йти воювати, але коли мені дадуть повістку, але щоб йому дати повістку, його треба десь знайти. І він втікає від неї. Оце мене дивує. Нас нікого ніколи не пакує. В автобуси чи там силою хтось заставляє. Якщо ти хочеш, то ти береш повістку. Якщо ти не хочеш, то ти відмовляєшся від цього. Тому потрібен закон. Після другого року війни повинен бути якийсь закон.
Було у Василя Столярука й таке, що ті, кому дає повістку, посилають його на війну.
Були такі випадки, кажуть, я бачу, вам теж нічого не бракує, чи чого ти не йдеш воювати. Ну, таке було.
Що ви кажете?
Ну, кажу, вже там був. Пояснюю причину, що я тут.
Він мріє зустріти перемогу в Ялті і вболіває за те, щоб в Україні не меншало тих, хто може дати відсіч ворогу, як було у лютому 22-го.
Ну, якби такі дядьки не пішли, і молодих багато було. Думаю, що це було дуже драматично. Якось вона зачепить кожного. Тому що ми воюємо, ну, скажімо так, з монстром.
У яких нема ніяких моральних принципів, ні совісті, нічого в них нема.
Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, 12 канал.